Привіт! Хотів би поділитися своїм проектом сонячної станції. Вона реалізована на 20 панелей потужністю близько 11 кВт. Одна панелька має 580 Вт. ДЦ 50,2 вольта на одну панель. Це в нас є два стрінги. Підключено по 9 панелей на стрінг кожен, загальною напругою 451 вольт. Панелі використані фірми Bluesun, 580 Вт кожна панелька. Ось такі у нас характеристики панельки. Також реалізований у нас захист від блискавки, є громовідвід та заземлення, який закопаний тут трикутником. Захист сам наш панелей є в щитку. Ось такий щиток. Є два стрінги, є ОЗМ. Два ОЗМ у нас встановлені. Плавкі запобіжники. Тут пише номінальна ампераж по 32 ампера, але запобіжники стоять у нас по 15 ампер. В таку сонячну погоду досить гарно працює. Вже користуюся більше 3 місяців. У хмарну погоду за січень-лютий місяць дані панельки в похмуру погоду давали близько 1 кВт електроенергії. Далі наші стрінги заходять до розподільчого щитка вже перед самим інвертором. Додатково поставлені для постійного струму, позначили їх ПВ1 перший стрінг, ПВ2 другий стрінг, який підключається у нас до інвертора. Інвертор у нас Daxtromn 10,2 кВт.
Батарея Seplos 14 кВт, під'єднана кабелем 50 квадратів, можна використовувати менше, але мали такий кабель, тому використали більш потужний кабель. Встановлений плавкий запобіжник на плюсовий кабель 160 А, плавкий запобіжник. Є в нас ось такий зроблений інформер, який подає нам дані по самій дані самої батареї виведені, температура, кількість циклів заряду, розбіжність по комірках, загальний стан зарядки батареї видно, пріоритет зарядки по інвертору, годинник, видно дату також, загальний ПВ, скільки в даний момент зараз є загальної потужності з двох панелей, зарядка батареї і різні дані можна собі вивести. Також показано, скільки вироблено сонце за місяць, спожито хатою та окремо підключений бойлер. Все круто працює, все показує, подається все на Home Assistant, де все можна побачити, всі дані. Такий самий інформер у нас встановлений через RS 485. Стоїть також інформер, підключений він у нас до нашої батареї Seplos. Батарейка також спілкується з інвертором по кабелю зв'язку 485. Також у нас є підключений датчик ПЗМ, який зчитує нам дані по споживанню струму з мережі. Система працює чудово, так що користуйтеся, встановлюйте. І наразі я задоволений встановленням сонячної станції на 10 кВт, забезпечує повністю будинок світлом. Дані з інвертора потрапляють всі через По зв'язку з комп'ютером, на якому встановлений Home Assistant, через ось таку платку ESP32 та подаються, все це сумується і всі дані видно онлайн на моніторі. Що зараз ми бачимо, у нас працюють два поля по 9 кВт. Так як наразі у нас хата споживає мало, то поля виробляють небагато. То одне поле у нас зараз перекриває майже все споживання. Наразі споживання є 580 Вт. З першого поля у нас бере 516, з другого 30 Вт електроенергії. Хата зараз споживає 130 Вт. Батарейка заряджена на 100%. Також ми можемо побачити денне споживання, що сьогодні виробило сонячне поле. Це 10 кВт сонячного електроенергії. Тут ми бачимо місячне виробіток, який сумується. Також у нас є така вкладка, як енергія, де видно більше, скільки вироблено електроенергії за місяць, спожито будинком за цілий місяць. Зараз я відмічу і покажу вам, скільки цього місяця було вироблено сонячної електрики. 437 кВт годин. При тому, що будинок спожив 450 кВт годин електроенергії, зарядка, розрядка батареї ми бачимо. Також було взято з мережі всього 126 кВт годин електроенергії. Це якраз у періоди, коли не було дуже багато сонця. Це перші місяці березня. Далі в нас є майже без споживання останній кінець березня. Останній тиждень майже не було споживання з мережі. Так що все цікаво, все працює і дуже гарна аналітика, можна проаналізувати собі дані. Також у нас є ще додаткова аналітика по самій батарейці, яка також через зв'язок RS 485 також через ESP32 передається на Home Assistant, і можна бачити все, що робиться з нашою батарейкою. Видно наші комірки, 16 комірок по батарейці. Бачимо, зараз є маленький дисбаланс, але все зараз вирівнюється. Батарея зараз проходить балансування і, в принципі, комірки всі вирівняються. Температура мосфету 24 градуси, загальний вольтаж батареї, залишок в ампер-годинах самої батареї, кількість циклів, State of Health, він же SOH, State of Charge 99,7 заряджена батарея.